Вітаємо вас, шановні користувачі інтернету і журналістів, які прийшли у Львівський PressClub на черговий брифінг-коментар, цього разу на тему «Львівські дороги, ремонт чи закопування грошей». Нагадаю, що Львівський PressClub здійснює проект по доступу до публічної інформації. Час від часу ми робимо запити на суспільно значущі теми, які цікаві громаді Львова, одержуємо відповідь. Відтак кличемо експертів і обговорюємо це у форматі брифінгу коментаря. Сьогодні ми запросили до обговорення цієї теми пана Валерія Веремчука, члена комісії інженерного господарства, транспорту і зв'язку Львівської міської ради, пана Володимира Креховецького, віце-президента Асоціації будівельних підприємств Львівщини. Дякуємо, що прийшов пан Ігор Фалюта, виконувач обов'язків начальника управління капітального будівництва Львівської міської ради. Працюємо в прямому ефірі впродовж п'ятнадцяти-двадцяти хвилин, оскільки зараз щезла в центральній частині Львова електроенергія, і ми зараз працюємо на апсі Львівського PressClub. Отже, спочатку Львівський PressClub зробив кілька запитів, зокрема з приводу того, хто, на яких підставах і як ремонтує у Львові дороги. Відтак, ці запити були конкретизовані стосовно генерального підрядника ремонтних, реконструкційних робіт у Львові на дорогах фірми «ОНУР». Я зупинюся на кількох принципових запитаннях. Як, чому і коли Львівська міська рада вибрала «ОНУР Construction International» підрядником з ремонту вулиць у Львові? Скільки коштує один кілометр поточного ремонту, реконструкції, капітального ремонту вулиць доріг «ОНУР Construction International», хто і як контролює якість цих робіт, і чи застосовувала Львівська міська рада штрафні санкції до генерального підрядника. Чому я акцентую увагу на цих запитаннях? Тому що відповіді на ці запитання під ногами у всіх мешканців Львова. У всіх тих мешканців, які переходять дорогу, і всіх тих мешканців, які сидять за кермом приватного автомобіля або є пасажирами громадського транспорту. Ця відповідь очевидна. Яку ж відповідь ми одержали від Департаменту житлового господарства та інфраструктури? Перше, про визначення. Нам нагадали, що визначення підрядних організацій на виконання ремонту вулиць Львова проводиться розпорядниками коштів, управління капітального будівництва, районної адміністрації, Департамент житлового господарства та інфраструктури, ел ка пе «Львівавтодор» за результатами проведених конкурсних торгів. Дякуємо, але про конкурсні торги і докладну інформацію тут нічого не сказано. Друге.
Про вартість одного кілометра реконструкції. Також дуже така філософська відповідь, що показники вартості одного кілометра реконструкції чи капітального ремонту доріг відсутні, відсутні, оскільки на кожен об'єкт розробляється проектно-кошторисна документація і так далі і тому подібне. Зрозуміло. Але, напевно, ці загальні слова мають і конкретні цифри. Принаймні від і до, або середні. Ну, статистика має багато форм визначення конкретних величин. Третє. Про контроль за якістю. Нам повідомили, технічний нагляд за обсягами та якістю робіт здійснюється замовником робіт або спеціалізованими підприємствами на підставі укладених договорів на здійснення технічного нагляду. Ну, далі я не буду вас розважати такими загальними абстрактними відповідями. Я попрошу експертів дати оцінку цієї теми «Львівські дороги, ремонт чи закопування грошей» і дати оцінку оцих відповідей на запитання Львівського прес-клубу, які були поставлені у рамках виконання закону про доступ до публічної інформації. Пане Веремчук, прошу вас, як депутата, члена комісії інженерного господарства, бути першим. Ваш коментар до п'яти хвилин. Прошу.
Дякую вам. Доброго дня всім. Отже, якщо аналізувати цю відповідь і інформацію, яку надало управління капітального будівництва з вказанням сум, проплат, заборгованостей, то дивує одна насправді стрічка, яка називається <clears throat> «Заборгованість відповідно до прийнятих актів виконаних робіт». І якщо ви подивитесь уважно, там скрізь ідуть нулі, державний бюджет нуль, інші джерела нуль, безпосередня допомога нуль, тільки двісті дев'яносто три тисячі заборгувало місто ОНУР. Чому на цьому акцентую? Тому що ми з вами вже понад рік часу чуємо, що ті чи інші роботи ОНУР не доробляє, чи робить погано, чи, чи, чи не, тут, невчасно через те, що місто йому щось винно. І назвалися різні суми, то двісті тридцять мільйонів, то близько двісті, то сто п'ятдесят. А офіційна відповідь свідчить нуль. Е, ну, напевно, кожному ж цікаво, звідки тоді назбиралися ці суми. Це міський голова називав, це посадовці називали ці, ці різні суми. А вчора ви знаєте, що виконавчий комітет прийняв рішення про надання згоди на отримання фінансової допомоги безповоротної на сто шістдесят вісім мільйонів, нібито на покриття цих видатків. І, як мінімум, мутна водичка, і, і як мінімум ця відповідь офіційно спростовує ті заяви, які попередньо робили чиновники. Це перше. Наступне. <clears throat> Ну, що для нас головне, як для людей, як е, людей, які платять податки, які живуть в цьому місті, це не освоєння коштів, не, там, напевно, закриття актів виконаних робіт, а якість е, цих робіт. Пан Роман щойно е, про це наголошував. Е, і Ну, тут ми, напевно, знову ж з подивом, чи, можливо, це специфіка турецької компанії, бо у них зараз плюс сімнадцять в грудні, плюс двадцять, маємо відмітити, що в грудні починаються активно робитися ремонти. Пригадаю, минулий рік, восьме грудня, вулиця Пасічна, закатуємо, другий йде сніг, дощ, мокрий сніг, ми, УНУР працює і катає другий чи перший шар асфальту. Я по цьому зробив відповідний депутатський запит, отримав відповідну відповідь, що е, ну, ніби це гірше від цього дорога не стала. Державні норми, якщо я не помиляюся, дозволяють робити це при температурі плюс п'ять градусів Цельсія, при певних, при наданні певних добавок до мінус п'яти, але це явно сильно здорожчує ці роботи. Е, два дні тому вулиця Богданівська. Також сніг, бачимо, яка погода на дворі. Е, наші підрядники, на жаль, знову ж йдуть по тих самих граблях, і вулиця, яка рік стояла, е, знову ж закатується асфальтом під час, е, разом зі снігом. Можливо, це тоді зменшує видатки по асфальту. Таке якесь напрошується, ну, що називається, риторичне запитання. Отже, ще одне хотів би наголосити, що варті, щодо вартості робіт і по цьому запитанню. Ну, питання, що скільки у Львові коштує по ремонтах, напевно, цікавить всіх. Ем, хотіли би знати, скільки потрачено на ті чи інші об'єкти. Для цього я особисто при прийнятті бюджету на дві тисячі дванадцятий рік вніс в ухвалу про бюджет Львівської міської ради таку поправку, яка є пунктом в пункті дев'ятнадцять один, що всі акти виконаних робіт, які зроблені на основі проведення тендерних процедур, про які тут вже було сказано, мали би вивішуватися на сайт Львівської міської ради та подаватися в постійній профільній депутатській комісії, щоб ми теж могли аналізувати. І на останній сесії я повторно звернувся до міського голови, оскільки за десять місяців, напевно, ви і ні я не знайшов жодної інформації на сайті міської ради про те, все ж таки, які роботи зроблені і за які суми, тобто копій актів немає. І, ну, на жаль, це далі залишається таємницею, е, такою, яку знають тільки розпорядники коштів.
За всіма печатками. Пане Веремчук, щоб ви представляєте депутатський корпус. Просте запитання. Чи відчуває депутатський корпус, а, свою відповідальність за те, що робиться на вулицях Львова? І друге запитання, чи має він вплив на це?
Отже, наш вплив регулюється відповідним законом про статус депутата місцевих рад, відповідними можливостями додавати, приймати ті чи ухвалювати ті чи інші рішення, а також контролювати відповідно їх виконання. Я навів наразі, там, враховуючи обмежений час, декілька прикладів, які е, пропозиції ми ухвалюємо, які рішення ми ухвалюємо депутати міської ради. На жаль, їхнє виконання неналежне або його взагалі немає. А щодо е, контролю, як приклад якісного контролю, хочу навести е, приклад е, компанії Aegis, яка контролювала якість е, робіт, по, які виконувала компанія ОНУР по другому, третьому, по другому, шостому трамвайному маршруту, і в результаті яких вдалося зекономити близько трьох мільйонів євро е, і не оплатити відповідно компанії ОНУР підрядникам.
Дякую. Відтак ми будемо відповідати на запитання. Пане Креховецький, до вас запитання як до фахівця, оскільки в Асоціації будівельних підприємств ви є єдиним шляховиком. Правильно я кажу, так? Так, ви представляєте усю галузь шляховиків. Дайте сконцентровану оцінку отієї ситуації, яка робиться з ремонтом і з реконструкцією вулиць у Львові. Що є доброго і що є злого, відштовхнувшись від теми нашого брифінгу коментаря. Прошу, але увімкніть мікрофон, будь ласка.
Що є доброго? Доброго то, що ми бачимо, що за останні сім років у Львові значно покращилась дорожня інфраструктура. Незважаючи на то, на некваліфіковані дії міської адміністрації, незважаючи на те, що наскільки виконавчі органи Львівської міської ради заважають цьому процесу, він все ж таки йде. Завдяки тому, що у Львові була підготовка до проведення чемпіонату Європи фінальної частини, були виділені великі кошти із центрального бюджету, частково були виділені гроші з місцевого бюджету. Зроблено дуже багато. Але все в житті треба аналізувати в порівнянні. Якщо ми на сьогоднішній день порівняємо те, що було зроблено в Донецьку, навіть Одеса готувалася тільки до Євро дванадцять як претендент, то в Одесі зроблено набагато більше, ніж зроблено у Львові. Дуже багато зроблено в Харкові, в Києві. Якщо порівняти кошти, які були виділені на ці міста, Львов отримав не менше, але я рахую, що одна із причин того, що Львів порівняно з іншими містами зробив менше і менш якісно, в тому, що некваліфікована робота команди міського голови Садового. Ми бачимо на протязі останніх років, як часто міняються посадові особи. Управління комунального майна, управління житлово-комунального господарства, інженерного господарства. Це є ключові управління міської адміністрації, які відповідають за ці напрямки. Люди і особи, які очолюють, призначаються міським головою. Якщо чесно, немає серед тих переліку тих людей, які поміняли за цей час, фахівців. Я пам'ятаю часи початку двохтисячних, на початку двохтисячних, дві тисячі, двохтисячний рік, дві тисячі п'ятий рік, коли був міським головою Куйбіда, Василь Куйбіда, коли заступником був Олександр Сендега, наскільки була злагоджена робота між міською адміністрацією, адміністрацією міста Львів, міським головою, між підрядними організаціями. В цей час, коли починалася зима, Олександр Сендега збирав всіх підрядників. Він особисто знав всіх керівників, він знав, в якому підприємстві скільки працює людей, запитував можливості підприємств. І в залежності від того, скільки в місті було коштів, які були в місті можливості, розподіляли. У нас нормально розвивалися дорожні організації у Львові. Дуже багато працювали, дуже багато робили. Як,
Пане Креховецький, пробачте, я тут хочу вас якраз конкретизувати. От дорожні організації Львова тоді і тепер, вони можуть складати конкуренцію генеральному підряднику нинішньому?
ну, я не знаю взагалі статус генерального підрядника і взагалі відки ця ідея виникла генерального підрядника фірми «Онур». Я задав тільки одне питання. На сьогоднішній день фірма «Онур» являється генеральним підрядником хоч в якомусь селі в Євросоюзі, в Польщі. Дозволило би адміністрація якогось польського міста, це запитання на сьогоднішній день до представників преси. Як ми можемо на сьогоднішній день терпіти це? Скажіть, будь ласка, буде поважати хоч один міський бургомістр європейського міста, якщо в нього генпідрядником буде турецька компанія, а його, е, ті, хто його обирали, залишаються без роботи і, і абсолютно не в конкурентних е, можливостях. Тому саме питання генпідрядника, я рахую, це, ну, тут присутній депутат міської ради, депутатів наших обирали мешканці міста Львова. Мені здається, що зараз питання за депутатами. Як депутати, обрані людьми, дивляться на те, що на сьогоднішній день знищений будівельний комплекс Львова за останні п'ять років. І ще раз повторюю, в Харкові, Донецьку, Одесі, Києві зроблено більший об'єм роботи, ніж у Львові. І там не були задіяні жодні, не турецькі, ніякі інші компанії.
Пане Креховецький, ще одне запитання. Це ви про обсяги робіт. А тепер безпосередньо про дорожнє полотно, про вулиці. Я розумію, що ви не контролююча організація, так, не маєте лабораторії, не перевіряли.
Що ви можете сказати так, кинувши оком на ту ситуацію, яка є у нас зараз з вулицями у Львові, з ремонтом? Коли ми говоримо про ці запитання, хто і як контролює якість робіт, скільки коштує один кілометр, вам, як професіоналу, є е, якісь, ну, відповіді на ці запитання?
Е, Мені важко зараз, будемо говорити так, вичерпно дати інформацію по цьому питанню, оскільки це є технологія. За, за технологічні процеси відповідають проектні організації, організації, які з, з, виконують технагляд і так далі. Я вам можу сказати тільки одне, що ті роботи, які виконують турецька компанія, вони значно завищені порівняно з тими, які виконують українські компанії. І мені здається, що це більше питання не експертів, це більше питання правоохоронних органів. Давайте скажемо дуже просто. Робилася вулиця Привокзальна. Був виграний тендер. Львівський ЛОСМУ один виконувало. На ці роботи було виділено двадцять шість мільйонів, по-моєму, так, пане Ігор? То скільки? двадцять три, да?
вісімнадцять мільйонів.
вісімнадцять. А скільки, за яку суму було виконано?
За чотирнадцять мільйонів.
За чотирнадцять.
Увімкніть мікрофон, пане Фалюта, в себе, що вже...
От. То, йде мова так, тендерна було вико... тендер вісімнадцять мільйонів, у львівська організація виконана за чотирнадцять. Тобто, заощадила для бюджету чотири мільйони гривень. Я впевнений, що якби робила це фірма «Онор», їм би не вистачило вісімнадцять мільйонів.
Пане Креховецький, це трошки неправдива інформація.
Давайте.
Добре, давайте тоді плавно перейдемо до, пане, до пана Фалюти і попросимо вас одразу відповісти на запитання. Розкажіть, будь ласка, як ОНУР економить львівські гроші, тобто за дешевше робить якісніше? Ну це, власне, те, що мало би бути основним змістом виконання робіт у Львові.
Тому я почну з цього, що фірма «УНУР» як підрядна організація у Львові не просто, як зауважили ви, що найнята чи міським головою, чи управлінням капітального будівництва. На кожен дорожній об'єкт управління капітального будівництва проводило тендерні закупівлі і оголошення проходило через міжнародні торги. Тобто з іноземних компаній була і іспанська компанія, була турецька компанія, були наші українські компанії. Але перевагу ми надали турецькій фірмі, як така, яка декларувала і наявні обігові кошти, наявний капітал, техніка, якій сьогодні рівних на даний час у Львові не було, і тому перевагу дістала турецька фірма. Але, повторюю, кожен об'єкт проходив через тендерні торги. Щодо вартості виконаних робіт, кожен кілометр дороги, він відрізняється абсолютно своїм складом виконаних робіт, тому що Львів – старовинне місто. При реконструкції доріг включалася заміна інженерних комунікацій.
Кожна вулиця має свою специфіку. Інженерні комунікації дев'ятисотого року прокладення, вони підлягали заміні. І тому назвати цифру, е,
Пане Фалюта, ну можна сказати, від е, тисячі гривень до півтора мільйонів?
можна сказати, е, так, така, така вартість дороги від десяти до вісімнадцяти мільйонів за один е, кілометр.
Ну скажіть нам від і до. Ну, бо мільйонів гривень. Від десяти до вісімнадцяти мільйонів гривень вартість одного кілометра дороги.
Мільйон до гривень.
І то є на проспекті Свободи з правого боку, яка вже просідає так само, так?
Точно так. Ні. Перепрошую, проспект Свободи коштує чотириста метрів, це три мільйона гривень.
Ага, тобто як за три мільйони, то вже починає просідати через три місяці.
Далі продовжую. Про зауваження, що сьогодні ми не показали загальної заборгованості в документах, дуже відповідь проста. Враховуючи те, що сьогодні бюджетний кодекс забороняє підписання актів виконаних робіт до наявних е, асигнувань, до наявних призначень, які повинні бути в розпорядника коштів замовника, а точніше управлінні капітального будівництва, ці акти виконаних робіт не підписані, вони не задекларовані і вони не зареєстровані в органах державного казначейства через те, що це не дозволяється сьогодні виконувати. Тільки при наявності фінансового ресурсу управління капітального будівництва буде підписувати. Але ми, в свою чергу, підрахували, що сьогодні ця е, вартість, яку озвучив пан Валерій, депутат Львівської міської ради, вона в нас є зафіксована як орієнтовною. І тільки при надходженні коштів ми будемо підписувати акти виконаних робіт і будемо їх висвітлювати. І тому навіть акти подати на сайтах міської ради, це було би неправильно, тому що акти таки не підписані. Об'єми робіт зафіксовані дійсно. Далі. Технагляд, управління капітального будівництва, структурний підрозділ міської ради, який в складі своєму має технічний нагляд фахівців, які ведуть процес за веденням будівництва, за дотриманням технологій. Далі. Стосовно того, що фірма турецька дорожче робить, ніж наші львівські компанії виконують роботи, це неправильне твердження, тому що проекти розробляє наша львівська, львівські проекти, а точніше українські проектні інститути, яка проходить і погодження, і затвердження експертизу у нас. Тобто ми не йдемо ні по міжнародних нормах, ми користуємося львівськими, е, українськими будівельними нормами і правилами, і воно відповідає українським законодавствам. Фірма чи турецька, чи іспанська, чи львівська отримують на тендер один і той самий обсяг робіт і показують свої вартості. Таким чином ми визначаємо перевагу, хто має право на отримання того чи іншого підряду. Стосовно вулиці Городоцької, як зауважив пан Креховецький, Тендер виграно на вісімнадцять мільйонів, провели на чотирнадцять мільйонів. Об'єм роботи, який планувався по привокзальній площі, ще вимагав заміни дорожнього покриття вулиці Чернівецької до вокзалу. Цього ми не встигали робити, тому що роботи саме по привокзальній площі були закінчені тридцятого червня, це було в переддень початку Євро у Львові. І тому спростовую ці речі, чому вийшло дешевше, чому ми тендер проводимо на десять мільйонів на проспекті Свободи, виконали лише на три мільйони, це ділянка роботи. Чому така заборг... Чому не закінчені роботи сьогодні називається перелік, пан Валерій називає Пасічна не закінчена, сьогодні у нас Сяйво не закінчена дорога, у нас сьогодні вулиця Вернадського в одному шарі асфальту-бетону. Та через те, що іменно ті суми, ті цифри, які сьогодні озвучені, ми їх недоотримали і, відповідно, не було можливості вже настільки фірму «УНУР» вимагати, просити, виконувати знову це безкоштовно. І сьогодні є підстави мені вже говорити про те, що ми отримали перелік документів, які будемо представляти в Нацагентство України, де державне підприємство фінансування інфраструктурних проєктів обіцяють нам на безповоротній основі для розрахунку з підрядними організаціями, як і українськими, так і турецькими, розрахунок за фактично виконані роботи, і що дасть можливість в подальшому продовжувати ті речі, які ми не закінчили. Ось такі відповіді я можу надати стосовно.
Добре.
Знову ж таки, вулиця Богданівська, яка сьогодні називається, е, кошти надійшли е, на початку листопада. Ми віддали документи в Державне казначейство України у Львівській області для оплати. Таким чином, підрядна організація змогла би закупити всі складові дорожні, які потрібні для асфальтування цієї дороги. До сьогоднішнього дня кошти не перераховані підрядній організації. Кошти лежать платіжним дорученням оформлені з другого листопада на рахунку Державного казначейства. Зараз фірма-підрядник, розуміючи, що далі нема куди, маючи у обігові знову десь, напевно, хтось проплатив, закупила бітум, закупила складові і асфальтує, що сьогодні, знову ж таки, додаючи мінеральні добавки, дозволяє в такі, в такі погодні умови, як сьогодні, мінус два, а зараз вже, напевно, пішло на плюс, при сухій погоді прокласти другий шар асфальту. Ну це ще не е, наш експлуатаційний шар, це підготовчий шар. В гіршому випадку, якщо весна покаже, що ця дорога, ну, всяке може бути, десь буде мати вилущування, чи буде нищитися, договір підписаний з гарантійним терміном десять років. І вона не поїде, не вийде до тих пір, поки не буде підписано документи про її введення в експлуатацію і надійність, яка буде десять років експлуатуватися без ремонтів. Буває все. Вилет...
Пане Фалюта, дякую. Ми зараз перейдемо до запитань журналістів, але тут я хочу вас запитати, коли ви кажете про вилущування, в роки Другої світової війни німці прокладали в Польщі дороги. Ці дороги досі є, так? Я собі уявляю, якби вони казали, коли почне вилущуватись, то через десять років там. Тобто, чому ми оце вилущування, чому ми оцю погану якість роботи декларуємо уже тоді, коли платимо від десяти до вісімнадцяти мільйонів за кілометр? Ми якісь, боюся погане слово сказати, або сліпі, або...
Е, знову ж таки, на ваш, пане Роман,
Чи ми перебуваємо в якійсь такій змові? Знаєте, один іноземець каже, оцінка культурного, ну ми знаємо, туалети, дороги і цвинтарі, так? Ну ви, каже, або сліпі, або всі перебуваєте в змові, всі з того щось маєте, з туалетів, цвинтарів і доріг, розумієте?
пане Роман, сьогодні е, відповідає все технологіям, відповідає тим, е, які вони у нас погоджені, затверджені в документації.
Тобто повинно вилущуватися за технологією, так? І просідати.
Не, хто сказав, що воно повинно вилущуватись?
Ну ви кажете, що воно раптом буде вилущуватись. Ну от ви робите, будуєте в себе хату, щось робите в себе вдома і вже ви передбачаєте, що через три місяці воно буде вилущуватися. Я не вірю, що ви такий господар. Ну просто не вірю.
Ну, я ж тако, я ж такого не сказав.
Ну так, точно.
У випадку, на випадок, якби, що, якби щось сталося, то гарантійні терміни згідно українських будівельних норм і правил десять років е, фірма-підрядник ліквідовує всі негативні наслідки за власний рахунок.
На випадок. Я слово «унур» переклав навпаки, вийшло руно, золоте руно.
Отаким чином.
Може, це такий збіг обставин, так? Шановні колеги, прошу ставте запитання до учасників нашого брифінгу коментаря на тему, на тему «Львівські дороги, ремонт чи закопування грошей?» Закопування грошей в лапках. Прошу. Так, а ми е, трансляцію в інтернеті на цьому припинимо і продовжимо нашу роботу в режимі прес-конференції.